Чуваки. Колійна прибиральна машина. Колійна прибиральна машина системи Ба... Ба... Башенко чи якось так. Ну, в общем, ось о, колійна прибиральна машина. Це колію вбирає. Я даже такого не бачив, <laughs> блядь. А де я міг таке бачити? По факту. Цікава вещь. Нічого не скажеш. Реально. Поїзда старі. Якби. Сохранили як пам'ять. Аж стрьомно підходити, блядь, до нього. Така махіна, блядь. А ти як карлик тупо. Тупо як карлик якийсь. По сравненню з цією штукою. У мене вже всі кросовки мокрі. Ось о, чуваки. <laughs> Це так, щоб ви понімали. Що не зробиш, щоб був відосик вам про Київ. Пісня. Да, велика бандура, нічого не скажеш. В ігрушках воно <laughs> виглядає поменше, чим вживу.